Всім доброї п'ятниці. Ми з України. І невже, невже, невже нарешті буде дощ? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щоб не зурочити. Я думаю, що буде, бо завтра Троїцька поминальна субота. І, мабуть, у ці дні, казали наші предки, завжди йшов дощ. І зараз буде. І він нам дуже-дуже треба. Подивіться, яка картина. Я для вас спеціально відзніму, бо це просто неможливо не відзняти. Ви подивіться, вона десь звідти йде, і звідти йде, і звідти. Подивіться, яка краса. Отак от на храм Божий наведемо, щоб ще цю велич більше підкреслити. Взагалі, якщо ви хочете знати, останній дощ у нас ішов чотирнадцятого травня на мій день, на день Тамари. П'ять капель. Я це дуже добре пам'ятаю, дуже гарно пам'ятаю. Я просто хочу вам цю красу відзняти. Насправді, бачите, навіть туї, вони відчули оцю жару, хоча їх поливають, все рівно. Ще раз отако пройдемося, щоб ви подивилися на оце, знаєте, картина називається «Перед грозою». Каштанчики відквітли, пташечки. Ми зараз подивимося, що вони нам розказують. Зараз ми до них ближче. Ну, кажуть, якщо вони цвірінькають десь у середині дерева, а, це ж шпаченята. Шпаченята. А ну наведемо, бо втічуть і ви їх не побачите. Опа, от вони є. Вони є. Щось одне одному розказує. Яке відео в нас класнюче виходить. Опа, тут з них, я так розумію, якесь... Опа! Але ми їх побачили. От тут вони сидять. Отак вони співають перед дощем. Я розумію. Так. Знову повертаємося. Повертаємося знов до картини. Дуже не хочеться, щоб цей дощ утік. Я бачу, куди він точно пішов. Він пішов на мою дуброву, але на Калинівку він може і не дойти. Ну, будемо надіятися, що дойде, що буде дощик. Ми тако зараз ще раз пройдемося. Ще раз пройдемося. Я заберу свою торбу, бо я йшла, ще трошки нарвала бузини.
О, бузини нарвала, бачите? Для того, щоб квасок я вже два рази зробила. Ще раз нагадую, сьогодні у нас друге червня дві тисячі двадцять третього року. Оце цей горіх, якщо не казала, то ще раз повторюся. Цей горішок, он там дощ іде. Бачите, полоса така на небі. О, там вже йде дощ. Це десь туди в сторону. О, це, цей горіх посадив мій батько, коли тут ще нічого не було такого. Ми рухаємося далі. Ось так от воно затягнуло скрізь. Скрізь затягнуло, але мені здається, що дощ пішов туди до стугни. Він пішов до стугни і, мабуть, що він не буде в нас. Чогось я так думаю. Угу. Липа в цьому році на трійцю не розквітне. Не завжди на трійцю розквітає липа, щоб ви собі розуміли. От на цю трійцю липа не буде розквітати. Якщо хто її буде вживати, то тільки в такому вигляді, оце сама рання липа, і вона геть не встигне, я думаю, не встигне абсолютно до трійці ще розквітнути. Це в нас такі гарні українки ходять. Ви бачите, гарні такі попали в кадр. Це нашим захисникам. Ой. Слава Україні, мої любі. Подивіться, яке небо дощове, затягнуте хмарами. Ми потихесенько рухаємося, рухаємося додому. Отаке в нас спонтанне, не спеціальне відео вийшло. Ось на цьому красивому дереві, на цьому такому фоні. О, вітер повіяв. Всім гарного вечора, мирної всім п'ятниці. Бережи вас, Боже.